Так, і так, відеоогляд нашого насіння ми почнемо із огірочків. Так, огірки оброблені, перше показую. Перший, ось одібрала, розклала, буду вам розказувати, опис робити. Огірочок Гінга F1. Значить, які характеристики? Характеристики. Ранній, самозапильний, високоврожайний гібрид корнішонного типу. Період плодоношення 65-100 днів. Плоди темно-зелені, циліндричної форми, довжина 9-11 см. Гібрид надзвичайно стійкий до хвороб, прекрасний у консервуванні і засолюванні. Так, це огірочок Гінга. Далі. Корінна F1. Значить, корінна – це ультраранній, високоврожайний, самозапильний гібрид корнішонного типу німецької селекції для відкритого і закритого ґрунту. Зеленці довжиною 8-10 см, генетично позбавлений гіркоти з відмінною консистенцією. У засолюванні і при консервуванні залишаються щільними і хрумкими. Так, це корінна. Далі. Еліза F1. Дуже ранній самозапильний гібрид корнішонного типу для відкритого і закритого ґрунту з потужною віддачею раннього врожаю. Зелений, міцний, хрумкий, масою 80-100 грам. Не містить гіркоти, стійкий до основних хвороб огірка. Смакові якості свіжих і консервованих плодів відмінні, гарний у засолюванні. Це огірочок Еліза. Далі. Бодіна F1. Це всі йдуть гібриди. Значить, огірочок Бодіна F1. Ранньостиглий самозапильний гібрид корнішонного типу. Схильний до букетного зав'язування плодів. Плоди рівні, тонкі, дуже хрусткі і смачні. Сорт стійкий до стресових ситуацій. Підходить для реалізації в свіжому вигляді, переробки, консервування і засолювання. Так, це огірочок Бодіна F1, теж гібрид. Тепер лабела. Лабелу цю брала, мені дуже сподобалася.
Значить, Лабела ранній, частково партенокарпічний самозапильний гібрид корнішонного типу з тривалим періодом плодоношення. Зелені, красиві, яскраво-зелені, соковиті, хрумкі, дуже смачні і без гіркоти. Сорт чудовий у свіжому вигляді, консервації та в солінні. Так, це Лабелла. Це все насіння, перше зараз показую, іде оброблене. Так, ось, наприклад, тут 30 штук Лабелла. Щось я ціни дивилася, по скільки. 30 теж штук. Так, а ну, Еліза. Також 30 штук. Ось все. Далі. Ці всі йдуть по 30 штук. Тепер дуже огірок, який мені дуже подобається, це ось Ірина F1. Значить так, Ірина. Дуже врожайний, дуже багато. Це я цей провірений теж брала собі. Ультраранній гібрид для відкритого і закритого ґрунту. Зеленці короткі, масою 80-150 грам, з чудовими смаковими якостями. Гібрид універсального призначення, але особливо рекомендується для домашнього консервування і засолювання. Так, 30 штук також їх в упаковці. Це 22 гривні пачечка йде. Це така. Так, тепер у нас йде Забава. Також гібрид. Середньоранній, потужний, високоврожайний гібрид. Формує красиві темно-зелені плоди корнішонного типу. Зеленці апетитні, пружні і хрумкі без гіркоти. Прекрасно поєднуються в свіжому вигляді і не втрачають своїх властивостей при консервуванні або солінні. Також 30 штук у пачечці. Так, це насіння йде оброблене, я ще раз кажу. Тепер Анніка F1. Так, якості які тут. Пізній, самозапильний, високоврожайний гібрид німецької селекції корнішонного типу. Сорт рекомендується для вирощування у відкритому ґрунті, парниках і під плівковими укриттями. Відсутність гіркоти робить гібрид дуже популярним. Підходить для реалізації в свіжому вигляді, переробки, консервування і засолювання. Це огірочок Анніка. Так, 30 штук також їх у пачечці.
Так. І ще із обробленого у нас іде Козіма. Такий він гладенький йде. Це пізній самозапильний гібрид корнішон, гібридний корнішон для вирощування у відкритому і закритому ґрунті. Сорт стійкий до хвороб, має високі смакові якості, придатний для споживання в свіжому вигляді, консервування і засолювання. Так, також 30 штук у пачці. Так, оце ці йдуть всі гібриди. Отакі. Так, далі йдемо далі до огірків. Так, далі. Це вже не оброблене буде йти насіння, але також хороше, схожість дуже хороша. Це провірене вже, ми торгуємо 7 років цими насіннями, не було ніколи скаргів. Даже це такі важкі роки були, ось засушливі, насіння гарно сходить, не було пересорту, все як не може бути. Так, значить, огірочок Анна. Пізній самозапильний гібрид, корнішон для відкритого ґрунту, надзвичайно високоврожайний. Так, сорт рекомендується для використання в свіжому вигляді, засолювання і консервування. Так, 50 штук у пачечці. Далі, Цезар F1. Цезар. Середньостиглий гібрид, плоди циліндричної форми, зеленого забарвлення, світлими смугами. Гібрид генетично позбавлений гіркоти, має високі смакові якості, використовується для консервування та квашення. Дуже стійкий до багатьох хвороб огірка. Це дуже хорошо. Так, оце так. А скільки тут? Тут 100 штук у пачці цього Цезаря. Так, є. Фасон F1. Значить, фасон. Ранній самозапильний партенокарпічний. Партенокарпічний — це самозапильний, так, значить, так. Гібрид для вирощування під плівкою та у відкритому ґрунті. Від посіву до першого збору 38-45 днів. Плоди темно-зелені, масою 90 грам, не жовтіють. Гібрид стійкий до бактеріозу, борошнистої роси, цінується за високу врожайність і бездоганний смак в салатах і в консервації. Отакий. А скільки штук? Тут іде 50 штук у упаковці. Так, значить, огірок Арес F1.
Арес. Пізній гібрид корнішонного типу, стійкий до хвороб, плоди довгі, стрункі, інтенсивно зелені з легким блиском. Сорт дуже смачний, хрусткий, без гіркоти. Використовується у свіжому вигляді для консервації та засолювання. Так, 50 штук у пачці. Тепер сопліця F1. Так, цей ранньостиглий сорт. Плоди короткі і дуже смачні. Генетично без гіркоти. Рослина навіть після кількох зборів все також відмінно цвіте і плодоносить. Використовують свіжими для консервування та соління. 50 штук у пачечці. Так, значить, далі. Морінга F1. Ультраранній, високоврожайний гібрид корнішон, призначений для вирощування у відкритому ґрунті. Кущ міцний, середньорослий, плоди зелені, дрібногорбкуваті, довго не переростають, відмінної якості, чудової форми, без гіркоти. Даному гібриду характерне постійне плодоношення, стійкий до стресів навколишнього середовища, вірусу, мозаїки, огірків, бактеріозу і борошнистої роси. Гібрид надзвичайний, призначений для використання в свіжому вигляді, маринування, квашення, соління та інших видів переробки. 50 штучок у пачці. Так, є. Тепер Хелла. Так, що нам каже ця Хелла? Середньостиглий гібрид корнішонного типу, від сходу до плодоношення 45-55 днів, плоди 90 грам вагою, гібрид стійкий до борошнистої роси, використовується для консервації, засолювання та споживання у свіжому вигляді. Це огірок Хелла. У пачечці його 50 штук. Так, фасон F1. Фасон F1. Так, ранній самозапильний гібрид від сходів до збору 38-45 днів, плоди зелені по 90 грам, не жовтіють, гібрид стійкий до бактеріозу і цінується за високу врожайність і бездоганний смак в салатах і в консервації. Так, це фасон. Тепер огірок Тітус.
Так, Тітус F1. Середньоранній гібрид. Надзвичайно врожайний, призначений для вирощування в відкритому ґрунті. Плоди дрібні, хрумкі, не жовтіють, з високими смаковими якостями зеленого забарвлення, які не переростають навіть при нерегулярному зборі врожаю. Це дуже хорошо. Генетично позбавлений гіркоти, стійкий до парші, гарбузових, високотолерантний до враження несправжньої борошнистою росою і вірусною мозаїкою. Ідеальний для консервування. Це огірок Тітус. Ідеальний для консервування. Так. А скільки штук? 100 штук у пачці. Так. Огірок Вікторія F1. Всі йдуть гібриди. Пізній гібрид корнішонного типу. Плоди інтенсивно зелені, міжгорбкуваті, довжиною 8-11 см, що не грубіють і довго не жовтіють. Гібрид відрізняється швидким формуванням плодів правильної циліндричної форми із самого початку росту. Використовується для споживання у свіжому вигляді, консервації та засолювання. 50 штук у пачці. Вікторія. Так, далі. Йде в нас Руфус. Огірок теж гібрид. Ранній високоврожайний гібрид, корнішон, плід циліндричний, з високими смаковими якостями, малий розмір плодів та насіння з них роблять цей гібрид надзвичайно популярним, генетично позбавлений гіркоти. Ось такий Руфус. І його 100 штук у пачці. Отак. Так, Отелло. Огірок Отелло ультраранній, від сходу до збору врожаю 41-43 дні, корнішонного типу, для відкритого ґрунту, а також для вирощування в скляних та плівкових теплицях. Плоди дрібногорбкуваті, циліндричні, завдовжки 6-8 см. Сорт поєднується раннє дозрівання плодів з високими смаковими якостями та 100% товарністю. Використовується для споживання у свіжому вигляді та в консервуванні. Це огірок Отелло. 50 штук його в пачці. Так, є. Далі йдемо.
Огірок Сремський F1. Ранньостиглий, високоврожайний гібрид, переважно жіночого типу цвітіння. Плоди циліндричні, зеленого забарвлення, довжиною 9-11 см, масою 70-120 грам. Рекомендується вирощувати і в відкритому, і в закритому ґрунті. Використовується у свіжому вигляді і для консервування. Це такий. Тепер огірочок Гінга F1. Ранній, самозапильний, плоди темно-зелені, генетично позбавлений гіркоти, прекрасний у консервуванні. А скільки штук? 50 штук у пачці. Так, далі. Крак F1. Середньоранній гібридний сорт з циліндричними малогоркуватими плодами правильної форми, стійкий до хвороб, придатний для консервування і соління. 100 штук у пачці. Так, є. Далі. Ну, Ірину зачитувала в тому насінні, що було оброблене. Ультраранній гібрид. Характеризується стабільною врожайністю, тривалим плодоношенням, високою товарною продуктивністю. Це Ірина. Це ці огірки, що я казала, що завжди всім рекомендую. Дуже гарно родять. І їх багато-прибагато, і вони йдуть для всього. І для соління, і для закрутки, і їсти в свіжому вигляді дуже смачні. Так, огірок Єва. Ранньостиглий, має середню плетистість, м'яко щільна, хрустка, універсального використання. Це означає, що і для засолки, і для консервування. Так, огірок Анулька F1. Ранній, надзвичайно врожайний сорт, призначений для вирощування в відкритому ґрунті, генетично позбавлений гіркоти, стійкий до хвороб і ідеальний для консервування. 100 штук у пачці. Це в нас іде Анулька. Так, по огірках ще є Перента F1, ранній, високоврожайний, зеленої циліндричної форми 9-13 см, маса 60-70 грам, без гіркоти, сорт універсального призначення, особливо хороший для засолювання та консервування. Перента. Це в нас таких в тому році не було. Є. Так, оце такі огірочки.
Всі характеристики зачитала, так що можемо сіяти, вибирати, кому який сподобається. Уже таке відчуття, що вже запахло весною. Так що вибирайте насіння огірочків і будемо сіяти, садити, вирощувати і чекати врожаїв.